Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас рубрика, яка багатьом подобається, поради вищих сил на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто давно на каналі, той знає, для тих, хто вперше, поясню. Зараз я представлю камінці, дам час вибрати і зроблю прогноз по кожному камінцю. Ваша ж задача вибрати той камінець, ну або камінці, часто люди і два обирають, який вам найбільше відгукнеться, ну і прослухати пораду, прогноз для кожного камінця. Ну що ж, представлю і будемо починати. Отже, арсенал камінців у мене трошки обновився, поповнилась колекція. Ну, правда, назви не знаю. Хто розбирається в камінцях, можете назви підказати, буду вдячний. Отже, отакий от рожевий камінець з чорними проділками. Можливо, якийсь навіть рожевий граніт. Не знаю, може бути, бо брав прям, як то кажуть, розсип камінців. Далі, ось такий от біленький в чорну крапинку, прям як перепелине яйце. І оце от, якщо я щось трохи розбираюсь в камінцях, це схоже на мармур. Да. Білий такий камінець. Отже, замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради на жовтень цього року дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть правду. Дагас. Райдо перевернута. Два потяглось. Ну, а раз, Лагус, Беркана перевернута. Так. Отож, що ми маємо? Дагас, Райдо перевернута, Лагус, Беркана перевернута. Готуйтесь до змін. Комусь треба готуватись до змін, а комусь треба самому ці самі зміни запустити. В будь-якому випадку показують, що ви засиділись, що вам треба зміни. Коли стабільність дуже, дуже сильно затягується, то стабільність перетворюється на болото. От вам треба зміни. Готуйтесь до них. Ну, або ж і запустіть, ті, зробіть, запустіть ті зміни, які ви хочете зробити, які ви запланували. Якщо ви чекали знак від вищих сил, оце от він. Далі. Райдо перевернута. В той же час, don't push the horses, не женіть коней. Поспішати вам нікуди. Думайте, що ви робите, а обережніше з транспортом. Хто за кермом, хто поїздки планує, обережніше з транспортом, обережніше з поїздками, того, що можуть бути пригоди в поїздці безпосередньо. Це поїздка як переміщення в часі і в просторі, відповідно.
А далі, показують, що є певні вам обмежені можливості, то що райдо перевернута показує певну закриту дорогу. Так само не спішіть, воно згодом відкриється. Далі, по лагузу прямому. Угу. Слухайте інтуїцію. Слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос, він допоможе вам правильний шлях вибрати. По райдо перевернутій, до речі, буде у вас тут якийсь вибір. Десь ви на роздоріжжі будете стояти цей місяць, і вам от якраз інтуїція дуже і дуже сильно допоможе той вибір зробити. Правильний. А загалом по лагузу прямому це ідіть по заданому курсу. Тобто певний курс у вас є, певний вектор ви собі вибрали, ось ідіть по ньому. Прислуховуючись до інтуїції і підлаштовуючись до ситуації. То що лагус – це вода, це про ніжність, це про м'яку силу, так би мовити. Вода не йде на пролом, вода обтікає перешкоди. Ну так само і вам. Десь треба, де не можна перескочити, треба перелізти, да? Як приказка є. Отак само і тут. Вам треба так само, прислухаючись до інтуїції, підлаштовуватись до ситуації. Але загалом іти вибраним курсом. У вас це має вийти. Якщо у вас інтуїція не працює, прислухайтесь до жінки. Ну, може бути друга половинка, може бути сестра, мама, тьотя, наприклад. Якщо у вас інтуїція не працює. Якщо ви свій внутрішній голос не чуєте. Але дуже б рекомендував би, як то кажуть, почути його. Корисний в навик. А, далі, по беркані перевернутій. Угу. Зверніть увагу на здоров'я. Займіться своїм здоров'ям, не ігноруйте, якщо у вас щось там десь заболіло, занило, закололо, оце от все не треба допускати, що а саме пройде, не відкладуйте візит до лікаря, щоб не заробити собі суттєвіших проблем. <clears throat> Ну, до речі, тут ще конфлікт із якоюсь жінкою може бути. Ну, багато людей дивиться, тут складно сказати, хто це, просто як конфлікт із жінкою. Обережніше у спілкуванні із жінками, скажімо так. Знов таки, слухайте інтуїцію, щоб вибрати правильний тон а, і правильний, правильне русло розмови, назвемо це так. От, що тут ще такого? Угу. І цікаве пішло, ну це для декого буде, далеко не для всіх, хто вибрав цей камінець, це може для одної-двох людей буде. У когось переїзд. У когось тут переїзд, готуйтесь до переїзду. Або, або буде переїзд, або готуйтесь до нього. Ну це не для всіх, повторюсь, це для декого, хто цей камінець вибрав. Угу, угу. Ну, в принципі, із такого більше все, більш нічого не йде. Про проблеми з транс... А, проблеми ще з транспортним засобом можуть бути. Я сказав, проблеми в дорозі, а, а у кого транспортний засіб, так от присвятіть, зверніть увагу на свій транспортний засіб. Автомобіль, там, мопед, велосипед, мотоцикл, так далі. А? Ну, от, зверніть на нього увагу. Ваш залізний друг просить уваги. Так, ну і з такого ніби все.
Так, дякую за відповіді. Давайте другий камінець подивимось. Так, напевно, і обізву його. Перепелине яєчко. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на жовтень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Пуста руна, ух ти, ось самі вищі сили. Тейвас перевернутий. Хагалас, ух ти. Перт прямий. Брутальний камінець, нічого не скажеш. Гаразд, ну поганих порад не буває. В контексті поради і Хагалас не страшна руна. Що у нас тут? Пуста руна, Тейвас перевернутий, Хагалас, Перт. Ось самі вищі сили. Цікаво, з одного боку це таємниця, мені не хочуть щось показувати. Таке буває, таке буває і у рун, і у карт, і у інших мантичних інструментів. Це буває тоді, коли людині самій треба зробити вибір, самій прийняти рішення, без опори на якісь інструменти чи прогнози. Це з одного боку. З другого боку, це йде звернення до вищих сил. А, ну, вищі сили кожна людина обирає собі сама. Тому я тут не вправі давати якісь рекомендації. У кожного свої вищі сили, як і їх розуміння. Подумайте про те, щоб звернутись до тих, хто набагато сильніше, ніж будь-яка людина. Далі, по Тейвазу перевернутому. Ну, до речі, готуйте ще від... Зараз, щось мене переклинило. Готуйтесь до сюрпризів від вищих сил. Далі, по Тейвазу перевернутому. Ну що ж, це руна, яка співвідноситься із божественною справедливістю, а ось вищі сили поряди упали. А що, кожен отримає по заслугам. Хто вибрав цей камінець, чекайте на візит в гості карми. Правда. А багато хто вважає, що карма це тільки про погане. Ні, карма буває і хороша. Отримаєте по справедливості, отримаєте то, що заслужили. От. Далі, якщо ж взяти більш приземлений аспект, Тейваз перевернутий показує, що вам не треба перенапружуватись з одного боку, з другого ж боку, це про те, що вам доведеться більше зусиль прокласти до, для досягнення своєї цілі, чи то своїх цілей. Але це без перенапруження. Тобто не треба із шкіри вон, як то кажуть, лізти, щоб досягти свого. Ні разу не треба.
Ідіть до цілі. Чітко і впевнено. А для когось, не для всіх, для когось, хто вибрав цей камінець, це буде казьонні дома, як то кажуть. Тобто, ну, юриспруденція, це оформлення якихось документів, це там юристи, нотаріуси, може бути суд. Для когось, хто вибрав цей камінець, підкреслюю, не для всіх. Далі, по Хагалазу. Ух ти! А, ну, дивіться, в контексті поради Хагалаз — це руна, ну, башта, аналог башти старо. Частково у Хагалаза більш багатогранне значення в даному випадку. А це про що? Про те, що треба відкинути старе, відкинути все, що віджило, віджило своє. Там стосунки, речі якісь, які ви там десятиліття не вдягали, там не, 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 не потребом лежить. І так там робота, якщо вам остогидла, якщо ви на неї як на каторгу ходите і так далі і тому подібне. Це ось про те, що старе має піти, щоб нове прийшло. Все. Хагалаз – це різкі, жорсткі й кардинальні зміни. Коли ви відкидаєте все зайве, часто густо шляхом руйнування того самого зайвого, да? І задля того, щоб з'явилося місце для нового. От. Хагалаз звільняє для того місце. Ну, тут два варіанти, тут уже вищі сили відмітились. Тобто, або ви самі робите цей самий Хагалаз, руйнуєте то, що віджило, або ось вищі сили, Всесвіт, вищий космічний розум, називайте як кому зручніше, зробить це за вас. Но коли вже приходить етап Хагалаза, сперечатись з ним без толку. Будете сперечатись і самі попадете під роздачу. Якщо сприймете ці зміни із радістю, і пройде все відносно добре. Девіз цієї руни такий, що все, що не робиться, все на краще. Ну тільки оцінити, що це на краще, ви зможете потім, по проходженню часу. Не зразу. Далі, по перту. Ага. Буде тут і позитивне, то що перт – це удача, перт – це щасливий шанс. Це як виграш в лотерею. Але ні, азартні ігри – зло. Зразу вам кажу, азартні ігри – зло. Но якась удача вам має бути, якийсь щасливий шанс вам має підвернутись. А, от, ем, ну, це карма, тільки та карма, яка позитивна. Ось вона вам удачу принесе. У когось це програється збільшенням фінансового достатку. Може бути якась премія на роботі, підвищення зарплати, скажімо, да навіть банально і знайти гроші можете. А, от, може, може, Перт показує такого роду несподіванки. А в той же час це про духовне, це відкриття таємниці. У когось відкриється певна прихована інформація. Ну, таємниця гаразд, певна прихована інформація, якісь деталі вилізуть, які вам раніше невідомі були. Так само, розкриття інформації, розкриття таємниці йде. Ну, фінансовий достаток, да, удача.
А, і дивіться, якщо так брати, то коли ви робите оці от самі зміни по Хагалазу, це якраз в контексті поради і є заклик зробити ці самі зміни. У вас ось відкриваються нові можливості перед вами, і удача вам посміхнеться. Тобто не бійтесь змін. Тут такий посил іде. Так, ну і з такого ніби все. Обережніше, до речі, так само з транспортом, тому що таке от може показати Д Т П. Обережніше. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і останній камінець, мармур, якщо я не, не, цей, не плутаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Райдо перевернута. Інгус. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Ох ти. Ха. Дублюється з попереднім камінцем. Схоже, хтось явно вибрав два камінці. А, ну, а раз, тут я пусту руну розкривати не буду. А що у нас тут? Райдо перевернута, Інгус, Тейвас, перевернутий пуста руна. А, про що мова? Не спішіть. Don't push the horses. А, є такі події, де вам спішити категорично не можна. Хай йде поволі, рухайтесь поволі. Мало того, це проблеми з транспортом. У кого є залізні друзі, там мотоцикл, машина, там велосипед і так далі, зверніть на них увагу. Вони потребують вашої уваги. Для когось це буде проблеми в дорозі. Обережніше в дорозі. Не поспішайте, відповідно, зважуйте рішення. Далі, хто спішить, той людей насмішить. Пам'ятайте про це. Далі, у нас що у нас іде? До речі, ще на роздоріжжі стоятимете, якийсь вам вибор треба буде зробити. Якийсь вибор буде цікавий. Скоріше все, що щось з фінансами пов'язане, з матеріальним. Хоча для когось із стосунками може бути пов'язано. А далі, по інгузу. Угу. Благоприємне завершення ситуації. Тобто, ті проблеми, які у вас зараз є, ось, якщо у вас там проблеми в дорозі чи з транспортом будуть і так далі, воно завершиться благоприємно. Катастрофи там ніякої не буде. Інгус – це як рятівний жилет, чи то рятівний круг. Він пом'якшує будь-який негатив, будь-який форс-мажор і так далі. Це з одного боку, з другого боку інгус в контексті поради.
А, зверніть увагу на здоров'я. Це перший момент. Другий момент. Більше вам радості треба, більше позитивних емоцій, тому що Інус – це одна із найсвітліших, найпозитивніших рун футарку. Більше віри в успіх, я б отак от навіть сказав. А, далі. Ну, до речі, прибуток якийсь маєте отримати. Може бути збільшення зарплати, може бути премія якась, таке от, з матеріальним ще пов'язано. Далі, по Тейвазу перевернутому. Ага. А, Тейваз пуста руна, божественні закони. М-м, до вас так само, як і до попереднього камінця, завітає в гості карма. Правда. А, отримаєте то, що заслужили, тому що Тейваз – це справедливість. Карма не тільки погана буває, карма буває і хороша. Ну, я ж кажу, отримаєте, що заслужили. А, далі. Тейваз також показує, що треба обережніше з конфліктними ситуаціями, треба тримати емоції під контролем. З другого боку, це рух до цілі. Вам доведеться прикласти більше зусиль для досягнення цілі. Але тут зразу застереження. Вам не можна поспішати і вам не можна перенапружуватись. Тобто, да, зусиль прикласти більше, но без поспіху і без перенапруження. Угу, це важливі моменти. Далі, ну так само, може, для когось, для когось, не для всіх. А хто вибрав цей камінець, це робота із документами. Оформлення документів – це юридичні послуги, там нотаріуси, для когось навіть суд може бути. Для когось, не для всіх, повторюсь. Далі, пуста руна. Ох ти, самі вищі сили об'явились. А, ну що ж, в загальному випадку це порада звернутись до вищих сил. Як ви вже їх розумієте, в які ви вже вірите. Не вірите ні в які, ну то час знайти ті, які вам відгукнуться. Кожен вибирає сам, я не вправі щось рекомендувати. А от, далі, що тут треба сказати? Пуста руна – це таємниця, тобто не все мені хочуть показувати. Таке буває, бувають моменти в житті, коли людина сама має прийняти певний вибір, без опори на якісь там інструменти чи прогнози. Розумієте, так? Ну і третій, третій аспект, який мені тут іде, це сюрприз від вищих сил. Сюрприз по справедливості. Отримаєте то, що заслужили. Заслужили хороше, отримаєте хороше. Якщо ви наламали дров, ну готуйтесь до того, що карма по вам так само пройдеться, як слід. Ну отак. Вищі сили будуть воздавати по справедливості. За добро добром, за зло злом. Ну, якось так.
Закон балансу світового. Е, ну що ж, такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і да, я на початку відео забув сказати, на сімнадцять тисяч підписників на каналі планую відкритий стрім. Так що зробіть добре мені, а я порадую вас. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі! Нехай щастить!